Чи багатьом з нас відомі функції флористичної метафори у британському медіадискурсі? Старшокласники ж Новосанжарського району мають міцні знання не лише в гуманітарній царині. Однак саме англійську мову вважають чи не найперспективнішою для вивчення.
Англійська мова — це як є таким певним розширенням всіх можливостей людини і збільшення перспектив в майбутньому житті.
Аби школярі перемагали у предметних олімпіадах, працювати мають не лише вони, а й, звісно, їхні вчителі. Назвати цю роботу складною мало, адже заохотити молодь до глибокого вивчення предмету дуже непросто.
Донести всю оцю думку, оці всі переживання, оці все, щоб дитина сама збагатилася цим знаннями, а потім змогла їх відтворити. І не кожен учень може над цим складним предметом історії працювати. Це потрібно, потрібно з маличку до цього привчати, із, ну, з любові до свого рідного краю, до своєї батьківщини.
Цього року вперше у Новосанжарському районі вирішили нагородити переможців предметних олімпіад районного рівня та учасників рівня обласного грошовими сертифікатами. І хоч суми невеликі, та головне, що спільна робота учня і вчителя не залишилася непоміченою.
Це великий труд, це багато часу, але мені пощастило, що ряд- поряд зі мною є люди, які мене підтримують. Це мої батьки і мої вчителі, саме головне. Вони в мене вірять і вони мені дають наснагу.
Утім, є школярі, які не вважають участь навіть у третьому обласному етапі предметної олімпіади чимось надзвичайним.
Я вважаю, що це поступовий процес, і тому е, я б не сказав, що це було дуже важко, просто потрібно було працювати всі ці роки, і тому я досяг цієї перемоги.
І учні, і вчителі переконані, це далеко не останні їхні перемоги.